Всім привіт! Давайте пройдемося по виконаній роботі. Отже, дах над гаражем і котельнею фактично вже готовий. Крокви стоять. Зараз після обіду можна буде бити вітрову і зашивати отак, як зверху, вітрову планку металеву і капельник. Давайте пройдемося. Мало не впав. Тут така будівельна обстановка у нас. Так, бачимо знизу мінвата. Зверху по стелі двадцять п'ять сантиметрів мінвати. Стоїть у нас супердифузійна мембрана прибита вже, обклеєна так, стрічкою ізовер. Правда, знайшов лише два рулони в інтернеті. Більше її не маю, але стрічка досить непогана, добре тримає. Зараз б'ємо рейки, ось, і тоді по рейках кілька листів О С Б закріпимо. Не на всю площу, бо не треба на всю площу, тут і так горище дуже маленьке. Ось так виглядає все. Дерево оброблене хімією повністю. І шліфоване трошки, і оброблене хімією, такі всякі, щоб було краще прилипала стрічка. Отак воно обклеєне. Кажуть в інтернеті, що чи якщо, чи якщо обклеєною стрічкою мінвата, то вона працює майже на всі сто відсотків. Якщо не обклеєна, то працює лише на, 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 свій, на десять відсотків. Вирішив обклеїти. Слава Україні!